Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам оглянути будинок, який розташований у селі Вільшанка Черкаської області. Друзі, будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається будинок загальною площею 75 квадратних метрів. В будинку є три кімнати, окрема кухня з піччю та лежанка. Площа ділянки становить 30 соток. На ділянці є сарай, літня кухня, погріб, гараж, літній душ. Поруч пробита скважина перед будинком. Воду можна завести в будинок. Подвір'я заасфальтоване. До річки всього 50 метрів. Документи усі в порядку. Вартість будинку 5800 доларів. Якщо у вас виникли додаткові питання, будь ласка, звертайтесь до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете під відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.